Всім привіт, мене звати Влад, і в цьому випуску ми, як завжди, поговоримо про найбільш актуальні події за останній час. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, це допомагає в просуванні наших відео. Окупована Запорізька АЕС перебуває не підключеною до зовнішньої електромережі вже чотири дні, і це все продовжується. Про це повідомила як українська, так і російська сторони, ну і кожна зі сторін почала звинувачувати одне одну. Власне, це знову створює загрози для аварії на території станції, а отже і на території України. В принципі, такі провокації вже траплялися кілька разів, але останнім часом ми бачимо, що Росія йде на ескалацію як на території України, так і на території навіть країн Європи, і тому це може загрожувати і справді більш серйозними наслідками, чим минулі рази. Польський прем'єр Дональд Туск нещодавно заявив про те, що війна в Україні – це також і наша війна, і що поляки повинні це розуміти.
To jest też nasza wojna.
This war is also our war.
Słyszymy często,
We often hear,
zarówno tu w Warszawie, jak i w każdym innym miejscu na ziemi, słyszymy często głosy ludzi, którzy mówią: nie, to nie jest nasza to nas nie powinno interesować.
here in Warsaw and any other place in the world, we often hear people saying, it's not our war, we should not be interested in it.
Niech oni sami tam się zabijają albo rozwiązują swoje problemy, nas to nie chcemy płacić, nie chcemy poświęcać
Make them fight, kill on their own, make them solve their problems. We don't want to pay for it, we don't want to sacrifice
ani naszych pieniędzy, ani naszego czasu, ani tym bardziej życia naszych żołnierzy.
our money, our time, and even more, we don't want to sacrifice the lives of our soldiers.
Ale musimy mieć świadomość, nie chodzi tylko o to, że ktoś kocha Ukrainę, ktoś ma w historii złe czy dobre doświadczenia z Ukrainą.
We need to realize it's not about loving Ukraine. It's not about bad or good experiences related to history which involve Ukraine.
To nie jest pytanie o, o, o zwykłą, taką oczywistą i potrzebną solidarność kraju, który został napadnięty przez agresora.
It's a question about solidarity that was attacked by an aggressor.
Pytanie o bezpieczeństwo i możliwość przetrwania całej cywilizacji Zachodu.
It's a question about security, safety, and the possibility of Western civilization to survive.
To jest nasza wojna, to wojna w Ukrainie jest tylko częścią.
This is our war.
Особливо останніми тижнями ситуація почала змінюватися, і ось ці дрони, літаки на території Європи – це справді вже загрози напряму території НАТО, території країн Європи. Джей Ді Венс нещодавно підтвердив інформацію про те, що Україні справді можуть передати томагавки, але говорить про те, що поки що це рішення на столі і що кінцеве рішення буде вже за Трампом, чи будуть передавати ці томагавки, чи не будуть. З огляду на минулі передачі озброєнь, ця тема буде ще мусолитися, напевно, десь рік, а потім передадуть дві-три ракети і забудуть про ці томагавки. Ось так сумно, але так чи інакше, це справді так працює приблизно. І при Байдені працювало, ну і, напевно, буде працювати також при Трампі. Ми бачимо, що рішучість нинішньої адміністрації навіть менше, ніж при Байдені.
Ще Ді Венс заявив про те, що Росія останніми тижнями відмовляється від участі у двосторонніх та тристоронніх переговорах щодо завершення війни і закликав російську сторону прокинутися та прийняти реальність. Тобто незрозуміло, які будуть наслідки, американська адміністрація вже регулярно погрожує Росії, але далі цих загроз словесних нічого не заходить, і ми бачимо, що Росія просто їх ігнорує, в принципі, що логічно робити якраз з російської сторони. Трамп постійно погрожує, але це ні до чого не призводить, тому чому Росії, в принципі, варто реагувати. На території Угорщини було заборонено дванадцять українських ЗМІ, серед яких Громадське, Т С Н, Обозріватель, Українська правда, Європейська правда, Ен Ве та деякі інші. Як повідомляє угорська влада, це відповідь на заборону двох угорських ЗМІ на території України. Ось така цікава боротьба, якщо це у відповідь, то у цьому, напевно, є якась логіка, але так чи інакше, напевно, скоро вибори будуть, я думаю, що Орбан буде намагатися максимально цензурувати медіа, цензурувати якось суспільний дискурс, щоб виграти ці вибори, хоча шансів в нього вже небагато. В Бєлгороді почалися значні перебої з електропостачанням після української атаки. Так стало відомо про те, що нещодавно українські війська вдарили по місцевому ТЕЦ і є якраз проблеми з поверненням світла у цьому регіоні.
Да ну нахуй. Раз... Да нахуй, Бурыч, смотри.
Куда мы попали? Вот это аттракцион!
А цікаво, що удари вже пішли по енергетиці Бєлгорода, хоча мені здається, це менш ефективним, ніж бити по ен пе зе чи по якимось нафтооб'єктам на території Росії. Тим більше я не знаю, який це може дати результат. Єдине, що це такий натяк, що якщо ви будете бити по українській енергетиці, Україна також буде у відповідь бити, і ось таким чином це може якраз Росію стримувати. Напевно, саме на це і сподівається українське командування, тому що Росія вже почала бити по українській енергетиці, ну і це робить, звичайно, якраз перед зимним сезоном. Тому думаю, що тактика така, хоча мені здається, щось подібне було і у минулому році, приблизно у той самий час. На виборах у Молдові перемогла все ж таки проєвропейська партія Санду, набравши сорок дев'ять і сім відсотків голосів, і це дає у парламенті п'ятдесят чотири місця із ста одного. Щоправда, пишуть про те, що раніше місць було більше, шістдесят один депутат, але так чи інакше, все ж таки перемогли проєвропейські сили. Для України це гарна новина вже ж, тому що були варіанти, напевно, що прийде проросійська сила якась на території Молдови. Хоча останнім часом там так непогано підчистили якраз проросійське поле. Ну і європейські чиновники вже позитивно висловилися щодо цього, що ось європейський вибір там і все таке.
Видання Рейтер пише про те, що керівництво Є С запропонує чотири проекти для зміцнення обороноздатності, і є цілий документ щодо цього, і ось виділяють якраз чотири основні програми. Це Європейська стіна дронів, друге – це спостереження за східним флангом, далі йде щит протиповітряної оборони. А насправді у цьому мало сенсу, враховуючи те, що європейські країни просто не готові збивати якісь об'єкти над своєю територією, що доволі дивно, але так чи інакше про це говорили і румунська влада, і польська влада, і влади інших країн, що вони там не будуть збивати ні літаки, ні дрони, якщо вони якби не представляють загрози, що доволі дивно. Цікаво, якщо б натівська авіація залетіла на територію Росії, що було б. Тому всі ці проекти таке собі, але цікаво, що й залучають, до речі, українських військових для того, щоб вони якраз навчали військових західних для управління дронами, ну і взагалі як із цим працювати. В Афганістані нещодавно зафіксували зникнення інтернету, і вже це відбувається більше ніж доба, і це, напевно, все ж таки не випадковість, не якісь технічні проблеми, а це курс партії, як то кажуть, ну, враховуючи, що там радикальний ісламістський режим, який забороняє все більше і більше різних свобод, то, напевно, вони вирішили заборонити інтернет, і справді, навіщо Талібану інтернет? До речі, слід нагадати, що це союзники Росії, тому, може, і Росія почне переймати таку практику. Electronic Arts планують продати інвесторам за суму в п'ятдесят п'ять мільярдів доларів і пишуть про те, що до групи інвесторів вже входить компанія Affinity Partners, якою керує зять Трампа Джаред Кушнер, та суверенний фонд Саудівської Аравії, що доволі дивно, але ось саудити починають заходити ще й на такий ринок. Ну, в принципі, в них коштів багато, тому вони викупають все, що завгодно, все, що може приносити прибуток. Не знаю, наскільки це, до речі, не суперечить нормам ісламу, але так чи інакше вони інвестують майже в усе. Щодо самої політики компанії, то я не думаю, що Саудівська Аравія буде якось на неї впливати. Скоріше за все, буде все працювати як є, але саудити просто будуть отримувати прибуток просто від продукції Electronic Arts. Нещодавно президент Сполучених Штатів Дональд Трамп запропонував план щодо припинення війни між Ізраїлем і Хамасом у секторі Гази, який складається з двадцяти пунктів. Вже писали про те, що Ізраїль начебто прийняв цю пропозицію і очікується, щоб її прийняв якби ХАМАС. Що ж туди входить? Перше, це те, що у Газі з'явиться тимчасове зовнішнє управління з міжнародною участю і будуть розміщені міжнародні сили для стабілізації ситуації. Тільки ось не зрозуміло, хто на це згоден, навіть арабська коаліція про це не говорить, а було б логічно саме арабів туди, напевно, залучити, щоб мати хоч якусь лояльність і щоб це не викликало радикалізацію на території.
Далі пишуть про те, що примусове переміщення жителів Гази не буде, про що раніше говорили і Сполучені Штати, і Ізраїль, насправді їх нікуди переміщати, ну і це, в принципі, знову ж таки масова депортація, ознака геноциду, тому ніхто не хоче, напевно, у це в'язуватися. Далі йдеться про те, що ХАМАС буде усунений від управління Газою, члени руху, які готові скласти зброю, можуть бути амністовані. Ось теж доволі цікаво, не знаю, мені здається, це оманко, що прям амністують, але так чи інакше, в принципі, Ізраїль раніше йшов на угоди з різними палестинськими угрупуваннями і справді давав можливості їм уходити, якщо вони будуть складати зброю. Далі у цьому плані пишуть про те, що впродовж сімдесяти двох годин після того, як Ізраїль офіційно прийме цю угоду, всі заручники, живі й загиблі, мають бути звільнені. Я не знаю, почався відлік чи ні, тому що Ізраїль начебто погодився із цим. А, ну і пишуть про те, що в обмін Ізраїль звільнить двісті п'ятдесят довічно ув'язнених і тисячу сімсот жителів Гази, затриманих після сьомого жовтня двадцять третього року. Ну, в принципі, Ізраїль вже неодноразово робив обміни своїх, якби, полонених на злочинців, які знаходяться в їх тюрмах. Загалом, схоже в певній мірі на ультиматум, незрозуміло, чому ХАМАС має на це погодитися. Єдине, що, в принципі, можете справді бути зацікавлені в якійсь амністії і виїзді на територію інших країн, можливо, Катар їх прийме. Але загалом і справді шансів та варіантів в них небагато, враховуючи, що Ізраїль, ну і так загалом та контролює сектор Газа. YouTube виплатить двадцять чотири з половиною мільйони доларів Трампу та іншим позивачам, чиї акаунти були заблоковані після заворушень поблизу Капітолію. Пишуть про те, що частка, яку отримує Трамп, це двадцять два мільйонів, і він їх спрямує до своєї некомерційної організації на будівництво бального залу у Білому домі. Ось така теж історія. Останнім часом багато компаній йде на примирення із Дональдом Трампом і виплачують йому якісь компенсації. Щось подібне нещодавно, якщо я не помиляюся, було з Фейсбуком. Ну і тоді Трампа і справді кенселили, і ось така відплата за той кенселинг.
Как думаешь, в чем причина конфликта России и Украины?
Потому что не того президента посадили в Украине, КВНщика. Я считаю так, что он неправильно все делает.
А были другие кандидатуры на пост президента?
Я бы старого оставил, который был.
А кто был?
Лукашенко.
И ты считаешь, что Лукашенко, как у президента Украины, была правильная политика?
По крайней мере, до этого войн с ним не было. Ну, таких серьезных, как сейчас.
А почему Лукашенко ушел с поста, Укра... с поста президента Украины?
Потому что закончился его срок.
И чем сейчас занимается Лукашенко?
М, Не знаю, не интересуюсь его жизнью.
Ну, ты считаешь, что если бы Лукашенко остался президентом Украины,
Я думаю, да, такого.